Фармадол. Забудь про головний біль.
Зразу колись в ефірі?
Ще ні, потім.
Доброго ранку! З вами сніданок вихідний.
Доброго ранку, потім.
Ні, ну я...
Олександр Попов, Ігор Циганик обговорюють найважливіше.
То я тут...
Напевно, новорічні прикраси.
Ні, ну...
Так, новорічні подарунки.
Ні, ну... Це я зачарований. Я зачарований, просто Саша не хоче розповідати чим.
Але мої фотографії.
Я думаю, що колись він розкаже чим, але мені тут поки... Ну,
Але ви бачите, яке у нас
Диво просто новорічне.
убрання столу новорічне. І це в принципі можна їсти, але перед цим ми з цього будемо робити нереально красиві прикраси для дому.
Бо до Нового року залишилося всього 28 днів. І для того, щоб створити страву вдома, не страву, а свято вдома, і страву, і красу, і затишок, і аромат, нам потрібні експерти.
Страву. І страву теж.
Таміла Чехович. Тамілочка, доброго ранку. Привіт, моя хороша.
Привіт.
Привіт, моя квіточка.
Ти вже наробила тут краси цього року, але навчи і нас, що потрібно, чи потрібно якісь спеціальні приладдя, щось готувати для того, щоб створювати такі красиві вінки.
ну, як мінімум, мені здається, треба мати ялинку.
Валюсік, я вас експерт по оберігам, тому сьогодні в нас і затишку вдома.
По затишку вдома.
Сьогодні я створюю оберіг новорічний. Бач, сховала спеціально реквізит, тому що Саша в нас їсть реквізит.
Я вже тягнувся за цим.
Не дивись, це дуже смачно.
Ні, це в нього акторське. Ну, він по-інакшому не вміє.
Дивись, є міль, а є Саша.
Він, розумієш,
Саша,
він все життя, знаєш, от під'їдає на знімальному майданчику.
ти просто не знаєш, як це дорого. Зараз все розкажу. І так, для того, щоб зробити вінок, ось такий новорічний, можна використати три шляхи. Перший шлях безкоштовний – поїхати в лісочок і що нарізати знизу, да, обережно гіл.
Гілочок. Угу.
Почекай, дай сказати.
Я просто маю сказати, що ми не просто так, в нас тут хвоя і яблука, і цитрусове. Я так розумію, що одна з головних задач нашого вінка ще додати аромату Нового року, лісу, не знаю, спокою до нас і антистресу до нас в будинок, в квартиру, в кімнату, в якій ви будете знаходитися.
І антистресу. Да, да.
Тобто ви можете зробити просто вінок, оберіг, але сьогодні ми пропонуємо вам ароматний вінок.
Так, що в нас відповідає за аромати? А потім розкажу про шлях, не перебивайте мене.
Так, будь ласка, я мовчу.
Так, значить так, перше – це хвоя. Пахне?
Дуже.
Хлопці? Свіженька. Далі, це цитрусові яблучка і ось такі ароматні олійки.
Угу.
Я хочу тобі запропонувати. Валюсик, я знаю, ти любиш таке. Дай мені свій зап'ясток. Ось так, да.
Так, я так, ось так.
Ось так.
Ой, то його треба розтерти.
Так, і дивись, покращився, чи в тебе одразу аромат?
Не, мені що,
О, як я люблю ці запахи.
Настрій, давай.
тільки...
Так, так, давай, Саша, тобі.
О, хочеться злизнути, бо це такий
Ось.
А, але
апельсинчик.
Да.
цитрус, та, якийсь такий.
Можна бризнути на віночок.
Я б дав вам понюхати, але поки що ми не дійшли до того на телебаченні.
Та, і повірте нам на слово, що воно насправді дуже смачно пахне.
Хвоя пахне, цитрус пахне, олійка пахне.
Ой.
Тепер три шляхи. Перший, безкоштовний, в лісочок пішли, нарізали собі хвою.
Наскубли ось таких.
На скоби. Другий варіант – це купити готовий на ринку. Він приблизно коштує від 100 до 200 гривень, не більше.
Вже вінок.
А якщо ви будете замовляти, наприклад, можна замовити якійсь флористичній конторі від 1500.
Ой, дорожче.
Ти бачиш? Тобто ціни дуже-дуже різняться.
Так.
Я пропоную зараз зробити Саші та Ігорю ось такий маленький віночок на свічку. Будь ласка, покажіть, як це виглядає гарно. Ось так. І ось сюди ми можемо збризнути ось так трішечки олійкою. Буде дуже-дуже
А, це в
Вау!
ароматно.
той момент, коли, я так розумію, все одно вивітрюється, аромат не може стояти весь час.
Коли вже... Так, не може. Тому я вам даю, так, хлопці, дивіться, я вам даю кілька ось таких
Клас.
Хвоїнок, гілочок.
хвоїночок.
Воїночок, давайте.
Ваше завдання можна, звичайно, будете один одному допомагати.
Можна ми одну на двох зробимо? Добре.
Що треба зробити? Одну до одної ниточкою, дивіться, як тут все просто, перемотати одна до одної. Дуже просто. Тримайте, показую зараз глядачам. Ось так, одна до одної і формуєте коло. Ось так. Дуже просто, я думаю, що впораються будь-хто. Візьміть, будь
Давай я буду
Побачимо.
ласка.
Через хвилину
в'язати. Давай ти
А тепер стосовно
побачимо.
складай, я буду перев'язувати.
цього дорогого, дорогого нашого головного, так, вінка.
Вінка.
Так, дивись. Значить,
Давай скажемо, що потрібно почати, напевно, з такою основою, яку і власноруч, в принципі, теж можна зробити.
да. Можна зробити це просто гілочка. Я використовую чи виноград, чи іву. Дуже просто.
Угу.
Вона гарно плететься, скручуємо.
Тобто верба або виноградна лоза, якщо її пообрізали, то дуже зручно.
Да, вербу.
Угу.
Що треба зробити? Так само, як і хлопці, ми формуємо вінок, беремо ось таке. Що?
Тамілочка, ти головне не дивися вліво.
<laughs> О, Боже!
Не дивися туди, я тебе дуже прошу, туди не
Слухай,
Щось пішло
дивися.
будь-який...
не так.
<laughs> Зробилось.
Ми завжди можемо сказати, що це робили Валіни діти.
Дивись. Дивіться, давайте, а Валечка зараз зробить гарно.
Або Єгор.
Дивись, береш ось такий
Вибач, Єгор.
Ага.
пучечок гілочок,
Почекай, почекай, ще треба.
Так.
ось так, прикладаєш і прив'язуєш.
І прив'язуємо. Все зрозуміло. Давай.
Тут, знаєш, що головне? Головне, щоб ниточка для важкого такого вінку була дуже цупка, така щільна, для того, щоб він не розпався.
Угу.
І моя порада, обов'язково не формуйте вінок просто гілочка до гілочки, тому що ви його не зможете повісити, ви не зможете його використовувати більш широко. Має бути обов'язково основа, як тут, тобто на чомусь він має триматися.
А ми хлопцям зробили складнішу версію, у них основи немає.
Так. А тепер чим ми можемо прикрасити? Дивись, що пахне? Коричка.
Кориця.
Нюхай.
Так, надзвичайно, горіхи сюди підуть.
Хлопці, все є це на кухні.
Так.
Ну, може, вона трішки тут вивітрилася.
Зав'язуй.
І головне, я порізала фрукти, це цитрусові. І розкажу вам цей процес, тому що це дуже цікаво. Значить, я роблю ці вінки кожен рік, але в цьому році в мене виникли труднощі, складнощі, тому що немає світла.
Угу.
Отакі, для того, щоб зробити отакі сухі фрукти, знадобиться 5-7 годин в сушці.
В сушці.
Якщо є пристрій, можна пристрої, якщо є духовка і є світло, то можна так.
То можна так. А якщо приклеїти свіжим, то на вінку за місяць не висохне?
Ні, воно буде деформуватися. Є ще один варіант на батареї, але ти знаєш, що мені цікаво? Можна нарізати свіжі по половинці і теж прикрасити, чи замінити це, наприклад, на олійку. Тобто, якщо є світла, ми швиденько
Давай ще отут. Таміла,
Сушимо.
робимо ось такі сушечки.
можна оцей реквізитик брати?
Будь ласочка, ну робіть ще ж якось. Ну, добре. Дивись, значить, що ми робимо? Спочатку ми маємо формувати. У мене тут яблучка дуже класні.
Та ну.
Що гарно в них те, що ми можемо потім, дивись, оцей вінок в мене виглядає, я можу його закріпити, але я прикрашаю, поки ти робить основу.
Угу. Це ти вже прикрашаєш наш вінок. Ми цей процес будемо продовжувати, а поки наша студія наповнюється ароматами хвої і ось цього
Да. Бачиш?
неймовірних цитрусів, ми пропонуємо вам так само подивитися трішки більше про те, як аромати будуть впливати. Але це все буде трішки пізніше.
Так.
Дороблю.
Так, доброго ранку ще раз. Бачите? Бачите, ну нічого, нічого неможливо просто.
Нічого без тебе не зможу, Саш. Не вистачає. Мені, от бачиш, двох рук замало, а от якщо ти поряд є, то далі вже і процес іде.
Все, будь ласка, бо ми не займаємось газлайтингом.
Дякую. Ні, ні, ні.
Я
Ми вивчили нове слово.
чула, мені дуже подобаються поради пані Ані.
Ми, до речі, ми з Ігорем закінчили наш варіант ароматно-новорічно-ялинкового
Таміла.
Все, я тихо, тихо.
Але, скажімо так, на швидкоруч.
на швидкоруч. Але от дивись, от зараз ти побачиш різницю.
Оце ти гарно додав.
Ну нема взагалі.
Я вважаю, що наш гарніший навіть.
Гарно, так? І швидше зроблений.
Дивіться, треба діток хвалити.
Правда?
Ви молодці.
Правильно, дякуємо.
Ви молодці, ви справились.
Та щось дуже бородаті у нас уже діти.
<laughs> Ви молодці.
Кажуть, що у чоловіків просто 40 років перші вони найскладніші.
От.
<laughs> Потім легше.
Скажи. Але ж увага, увага, будьте дуже обережні, коли запалюєте свічечку біля хвої, тому що хвоя має відмінність висихати через десь, 2 тижні вона вже буде сухенька. Тому можна змінити на ще один ось такий. А дивіться, я сформувала, поки Валічка тут. Дивись, Боже,
Доплітаю вже. Вже доплітав.
Ні,
я знала, що ти робиш дуже гарно. Молодець.
Тамілочка, я хочу спитати. От я завжди звик, що вони перед дверима, правильно, перед входом їх вішають.
Так, так, да.
Ну, це таке, один дома, да, оці різдвяні фільми.
Да.
Ну, от так от повішати мені шкода було б перед дверима.
Дивіться, в мене завжди цей віночок висить всередині квартири, тому що зараз часи непевні, так? Хоча мої сусіди дуже-дуже люблять, коли я прикрашаю і під'їзд також. Тому всередині квартири я зробила гачочок на дверях, і в мене такий вінок висить на дверях. Але саме ось цей антистрес я покладу посеред кімнати, тому що потім можна з'їсти. Саша, можна? Ну спробуй, да, давай,
Можна? Можна. Дякую.
Ну а ще
давай.
А чого антистрес?
таким вінком можна прикрашати
А чого
Тому
стіл, тому що
антистрес?
що це і їжа, і аромат.
аромати.
От спробуй з віночка, будь ласка, Ігор, от просто уважно.
І поки хлопці хрумкають сухі яблучка,
Ось цей, ось цей.
Покуштувати?
Да?
давайте трішки про аромати поговоримо. Бо насправді аромати цитрусу і хвої мають неймовірний вплив на нас. Ми поговорили про це з нашою дослідницею ароматів. А ще ж вона по сумісництву є нашим майстром гриму. Це Варвара Акулова розкаже нам трішки більше про аромати, щоб ми стали розумнішими.
Аромат дуже сильно впливає на людину, на настрій, на те, які рішення людина буде приймати. З новорічним ароматом у людей асоціюються, як правило, хвойні аромати. Коли ми потрапляємо в хвойний ліс, нам дуже легко стає дихати. Ми заспокоїмося. Запах цитрусових, він піднімає настрій. Зробили дослідження в стоматологічних клініках. Діти перестають боятися і дорослі стоматологів, якщо розпиляють цитрусові аромати навколо. У них не було такої тривоги. Запах кориці пов'язаний з запахом випічки або бабусиних пиріжків, або запахом випічки з улюбленої кав'ярні. Це така суміш, яка підіймає настрій, яка нас відносить, наприклад, у дитинство, коли ми були маленькі, коли ми були захищені, ми знали, що ми в безпеці.
Угу.
Ось така краса з самого ранку. Якщо ви заплели свій вінок і залишите ось таку довгу ниточку, то вже у вас готовий він, щоб вішати на двері, десь біля вікна, можливо, прикрашати стіл. Діти 100% захочуть вдягнути його і зробити собі ось такий вінок. Я теж, в принципі, зробила.
О, браво!
Все красиво, все подобається і надзвичайно ароматно. Таміла, це так красиво. Це такий настрій, так.
Ти дивись, як просто. Скільки в тебе часу це зайняло?
Ну, насправді, найважче це, напевно, зробити ту основу і нарізати гілочки. А все інше – це просто суцільна медитація.
Скажи, я теж, коли прикрашаю дім, створюю затишок, я дуже наповнююсь, як жінка, я наповнюю цією енергією свій дім. Дивись, як хлопці нам допомогли. Ось така є свічечка на батарейках. Ви поставили, ви не переживаєте, тому що тут сухоцвіти, тут і хвоя.
Переживаємо.
І ось так воно і прикрашає, і антистрес. Чому антистрес? По-перше, хвоя, вона теж зволожує повітря, вона насичує ароматом. І знаєш,
Цими фітонцидами, які допомагають нам тримати здоров'я.
а ти знаєш, а в тебе немає відчуття, що вже скоро свято наближається?
28 днів до
Скажи,
Ну
Нового року.
от сьогодні ми почали.
це до Нового року. Ну почекайте, ще буде Різдво.
Різдво, Миколая.
Ще буде Миколаїв.
Я вважаю, що це все можна і до Різдва так само вже
О.
Тому починаємо сьогоднішнього дня.
присвятити. Тим більше я ж кажу, що з першого числа в Україні почалося від Романа до Йордана український Рамадана.
Створюємо красу вдома, створюємо новорічний настрій, святкуємо настільки, наскільки це нам можливо. І не потрібно, можливо, там викладатися у великі ялинки, якщо можна створити ось такий настрій власноруч, не руйнуючи дерева, а просто трішки підстригаючи їх десь там знизу.
Піклуватися про родину – це просто.
Клас. Ну що ж, дякуємо тобі, Таміла. Ну а ми вже підготували для вас такий невеличкий зріз головних новин станом на ранок суботи 3 грудня. І ви їх за секунди почуєте.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.